Якісний термос забезпечує тривале зберігання температури гарячих чи холодних напоїв, має компактні габарити і зручність у транспортуванні, а також симпатичний дизайн. І щоб вибрати хорошу модель, важливо враховувати матеріал ізоляції, об'єм та форм-фактор. Також слід враховувати відгуки покупців для більш точної оцінки ефективності та надійності. І команда TechnoGuide вирішила спростити вам вибір, підготувавши рейтинг найкращих термосів, які продаються в Україні. При цьому ми розглянемо як класичні моделі, так і компактні термокружки. Будемо вдячні, якщо ви поставите лайк нашій роботі і підпишетесь на канал. Посилання на термоси в описі та закріпленому коментарі. Починає рейтинг стильний і функціональний термос, який підійде як для гарячих, так і для холодних напоїв. Для його виготовлення виробник використав нержавійку, пластик та силіконові елементи, що зробило конструкцію надійною та міцною. А вакуумний простір дозволить зберігати температуру до однієї доби. Термос буде зручний у використанні як для дорослих, так і для дітей. Його зручність підкреслюється наявністю кнопки клапана та силіконової вставки на корпусі. Також тут доволі вузька горловина, яка зручна для наливання рідин. Матеріали виготовлення безпечні і якісні, тому модель не виділяє токсичних речовин під час нагрівання. Далі, на черзі кружка термос від Xiaomi, яка виділяється серед аналогів елегантною зовнішністю і вбудованим дисплеєм та термодатчиком, щоб відстежувати температуру напоїв в режимі реального часу. Також на екрані відтворюється інформація про те, як довго рідина знаходиться у термосі. Для роботи електронного модуля потрібна батарейка, яка житиме мінімум рік при активній експлуатації. Для додаткової зручності тут присутня кришка-поїлка. Вона дозволяє герметично закрити колбу, а при повороті в сторону зручно налити напій або почати пиття. Ще в комплекті присутній стильний ремінець, а інколи їх навіть два. На третій позиції літровий термос від відомого бренду Terra Incognita, який пропонує збалансоване поєднання ціни та якості. Він має стінки з харчової нержавійки і виконаний за традиційною вакуумною технологією, тобто між зовнішньою частиною і колбою присутній прошарок без повітря. Це значно покращує теплоізоляційні якості та тривалість зберігання тепла в цілому. Якщо залити всередину окріп, то він остигатиме дуже повільно. Наприклад, через шість годин температура буде складати вісімдесят шість градусів, а через добу шістдесят два градуса. У термосі передбачена різьбова пластикова пробка для відмінної герметичності. До того ж, її не потрібно повністю викручувати, щоб зручно розлити напої по чашкам. Якщо потрібен більш вмісткий термос, то Ranger Expert з другого місця нашого рейтингу стане чудовим рішенням. Він вміщає один і шість літри, закриваючи потреби дорослої людини у напоях на добу і більше. До того ж, його можна взяти на природу для компанії з двох друзів. Колба і корпус тут із нержавіючої сталі. А поверх основного матеріалу нанесено пластикове покриття, яке оберігає термос від ковзання і наділяє стильним дизайном. Високу якість виготовлення підтверджує довічна гарантія від виробника. Також користувачі кажуть, що він прекрасно утримує тепло, адже через добу температура напою складатиме шістдесят дев'ять градусів. У пробці є канали для наливу, тому повністю Відкручувати її не потрібно. І завершує підбірку легендарний термос Stanley Classic, який відноситься до класичних моделей об'ємом один і чотири літра. При цьому вага виробу сягає майже одного кілограма. За рахунок зменшення товщини дна і зазору між колбою та зовнішніми стінками місткість моделі виросла. Виробник вказує на здатність зберігати тепло протягом сорока годин, а холод – до тридцяти п'яти годин. А якщо всередину помістити напій з льодом, то він залишиться в охолодженому стані мінімум шість діб. За герметичність відповідає класична пробка з жолобками, яка дозволяє наливати рідину в напівзакритому стані. Серед інших особливостей – можливість миття у посудомийці та наявність пластикової ручки для перенесення. Ще марка дає довічну гарантію. Дякуємо, що додивились відео до кінця. Скоро зустрінемось знову.